Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати разом зі мною чудовий грузинський соус ткемалі із слив. Ткемалі підходить до м'яса, риби, птиці, а також до пасти та гарніру з картоплі. Основою соусу ткемалі завжди є сливи. Отже, беремо миску свіжих слив, вимиваємо їх і обсушуємо. Сливи треба позбавитися від кісточок та ніжок. Чиста вага слив має бути 2 кілограми. Після цього потрібно перемолоти фрукти блендером.